У стратегічному сенсі ми вже кілька місяців перебуваємо у стані так званої рутини. Ні противник не може набрати сили, щоб дійсно контратакувати по-справжньому. І, на превеликий жаль, ми у частині нашого великого літнього контрнаступу, що стосується звільнення великих площ території, не досягнули того успіху, який, який би ми хотіли досягнути. Хоча персонально я не вважаю, що контрнаступ провалився повністю. Як мінімум до ста тисяч особового складу, починаючи із травня місяця, ми точно винищили, а в частині артилерії то взагалі безпрецедентний показник з травня місяця по вересень включно поза три тисячі шістсот гармат знищено. Це якщо поділити на сімдесят два, саме такою є штатна штатна бригада, то більше п'ятдесяти бригад. Тобто успіхи є тільки у е, територіальному вираженні не такі, як би нам хотілося. Ми думали, що буде повторення Харківської операції чи хоча б Херсонської, але, на жаль, противник надто сильно окопався. Що маємо розуміти у двох плацдармах? Бо маємо два великі плацдарми – східний і південний. Отже, дуже гарячий є східний, особливо дуга, котра називається Бахмут-Авдіївка. Чому саме так і чому противник дуже сильно активізувався саме на Авдіївському напрямку? Путін дійшов до висновку, що ліквідувати українську державність не вдасться. Це якраз і була головна мета спеціальної воєнної операції, а отже, треба виконати завдання мінімум. Завдання мінімум – вийти на кордони Донеччини та Луганщини. Розуміємо, що і Бахмут, і Авдіївка якраз і є воротами чи головним аспектом до виконання цього завдання. Поки що не по-їхньому. Просунулися на кілька кілометрів в районі Авдіївки, але це не показники, скажімо, для того, для тих втрат, які вони там затратили. Втратили сукупно більше п'ятнадцяти тисяч людей і вбитими, і пораненими. Це така повноцінна, повнокровна дивізія. Дивізія за оргштатними показниками Радянського Союзу – це дванадцять з половиною тисяч людей. По півдню для нас нічого не міняється. Наше завдання – доторкнутися до північного Поазов'я, зуміти таки пробити лінію Суровікіна, а із точки зору лівобережжя Дніпра зуміти дійти до Перекопського перешийку. От все, що маємо розуміти, і отака ситуація буде тривати ще якийсь час. Тиждень, два, три, місяць, кілька місяців. Я не візьмуся спрогнозувати, допоки шальки терезів не хитнуться у чийсь бік. Ми обов'язково вийдемо із цього глухого кута, питання лише у який спосіб. Щоб вийти на нашу користь, треба велику кількість, велику кількість далекобійних ракет і хорошої авіації. Виключно як пропаганда. Путін не може втратити обличчя, цю пропаганду він буде нескінченно генерувати. Направду нічого нового, класичний гебелівський принцип. Гебель сказав, я можу втратити голову, я не можу втратити обличчя. Пам'ятаємо, що тиранія живе рівно доти, доки підтримує його власне населення. Згадаємо досвід Муаммара Каддафі, який тяжко загинув, згадаємо досвід Саддама Хусейна, якого повісили. Згадаємо досвід Слободана Мілошевича, котрий за загадкових обставин помер у європейській тюрмі, не кажучи вже про Хосні Мубарака, котрий шість років просидів у в'язниці. І це далеко не повний перелік, якщо дивитися глибоко в історію. Мусить пропаганда тонізовувати своє власне населення. Росія перейшла у філософію осадженої фортеці, вона звідти вийти не може, допоки існує цей режим. Вони мусять складати якісь бравурні реляції, що, мовляв, все, що ми задекларували, завтра обов'язково будемо реалізовувати. А як буде в реальності, побачимо. На цю хвилину достатнього потенціалу, щоб проходити у першу чергу Дніпро, у них немає, і де вони його мають взяти, я наразі не розумію. Ні, не бачу і не можу побачити. Що буде? Буде накопичувальний режим далекобійних ракет. Вони вже їх поставили на конвейер. Х сто один, три М чотирнадцять «Калібр», Х сорок сім М два «Кинджал» – це далекобійні від двох з половиною до п'яти тисяч кілометрів завдання уражень. Будуть будувати ракети середньо-ближнього радіусу, такі як Х тридцять один, Х тридцять п'ять, Х п'ятдесят дев'ять, які завдають ударів від ста десяти до трьохсот кілометрів. Будуть в якійсь невеликій кількості будувати, скажімо, ті самі К п'ятдесят два гелікоптери, будуть будувати Су тридцять, Су тридцять п'ять, але вони не можуть і не зможуть за жодних обставин побудувати нових ракетоносців типу Ту дев'яносто п'ять М С чи Ту двадцять два. Це неможливо. Всі ланцюжки деградовані, вони знищені, і відновити їх можливо тільки якщо вони відбудують назад весь Радянський Союз, і то ще знадобиться кілька десятиліть. Наймолодші машини цих класів дев'яносто четвертий дев'яносто третій рік. Вони не зможуть будувати МіГ тридцять перших. Лінійка зупинилася в дев'яносто четвертому році, вони її не відмо-, не відновлять. Єдиний танк, котрий зможуть будувати, Т дев'яносто, і то максимум двадцять п'ять тридцять машин на місяць. Якщо йти по верхній планці тридцять е, машин, ну аби триста шістдесят на рік. Ну що таке триста шістдесят машин? Це при тому, що більше ніж п'ять з половиною тисяч ми знищили як таких в Україні. Це саме стосується і серйозної якісної артилерії. Скажімо, два С тридцять п'ять Конфедерація, ну дуже проблематично їх, їх будувати у великій кількості. два С тридцять чотири Хоста проблематично будувати у великій кількості. два С сорок Флокс проблематично будувати у великій кількості. Якщо йти по флоту, то таких кораблів, як крейсер «Москва», взагалі будувати не зможуть. Важких авіанесучих ракетних крейсерів взагалі збудувати не можуть. Так, дійсно будуть удаватися у, у процес складального типу, типу Герань-два чи відомий для нас Шахед сто тридцять шість. Вони навіть не можуть побудувати лінійку з виробництва двохтактних бензинових двигунів. Не можуть. Цей шахед на дев'яносто п'ять відсотків це китайсько-іранське, іранська збірка плюс західна мікроелектроніка і напівпровідники. Знаменитий їхній автомобіль «Тигр», бронеавтомобіль, яким вони дуже сильно пишаються, укомплектований американським двигуном фірми Камінс. Їхні малі ракетні кораблі класу Каракурт, класу Василій Биков, класу Буян-М укомплектовуються німецькими дизельними двигунами Ем Те Ю і так далі. І це далеко не повний перелік. Та сама ракета Х сорок сім М два «Кінжал» сто тридцять елементів західного виробництва. Оце дійсно зможуть. Тобто збільшення фінансування дозволить їм тримати на плаву, на плаву найнеобхіднішу зброю для завдання ударів по нас. Але казати про технологічне проривання абсолютно немудро, некоректно і неправильно. Радянський Союз ще мав якісь технологічні прориви. І то маю нагадати, що ракетна програма Радянського Союзу побудована на німецьких ракетах Фау один, Фау два, знаменитий танк Т тридцять чотири, який вони дуже люблять, кажуть, дивіться, яку, яку ми геніальну машину побудували. Так от у своїй базовій основі це ні, це ніщо інше, як американський трактор на підвісці Крісті. І я пальці можу загнати дуже довго у притул, навіть до того, що вони шолом зразка сорок третього року скопіювали із італійського шолома зразка тридцятих років, а знаменитий піст-, пістолет Токарі тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року розробки, який вони дуже сильно пишаються, це ніщо інше, як точна копія Браунінга тисяча дев'ятсот третього року розробки. І тут можна окрему лекцію прочитати. Не буде в них ніякого гігантського технологічного прориву і стрибка. Але разом з тим не можна противника недооцінювати. Така велетенська кількість грошей, це означає, що вони готові битися по-справжньому. І певні категорії зброї будуть виробляти. А старого радянського мотлоху на складах ще неймовірно велетенська кількість.